Плари запустили турнір по повній колекції душ, та й начхати я би його взагалі не робив, мені е, від нього нічого не потрібно. Але тут є один нюансик. У вівтарі душ. В мене Арманзик шестизірковий, і мені якраз чуть-чуть не вистачає на нього. Тому доведеться купляти екстракти вічної душі. А на них мені трішки не вистачає монет. Влаштовуйтеся зручніше, з вами Вел, ну мов скриватись. <laughs> Я все ж таки це сказав. Oh my God. Так, почнемо з камінців тлінної душі. Буду сподіватися, що сьогодні якийсь топчик прилетить нам, і ми його продамо за дорого. Ну, anyway, якщо нічого крутого не потягнемо, все рівно є що продавати. У мене там лежить пророчиця шестизіркової і всяке таке лайно. <laughs> Не ви розумієте. Ну, поки все однозірко, однозіркове випадає. Було б круто щось багатозіркове потягнути, та ще б е, сорок частиночок е, райдужних камінців залутати. О, лега. От, блін. Однозірковий гразур. Це лінія якась. Ну ж бо, давай. О, міфік. Двозірковий Ефідос. От, блін. Ну, щось круте. О. А. Так, два цих. О, за два цих камня я ще отримую двісті монет. Ну, це вже трішки краще, ніж було. Мені здається, три зірки на Криодана є. Ну, хоч щось потягнули. Лега. Ну, це на продаж. Оп. Так, ну ми купимо тридцять чотири, да? І нам не вистачає чотирнадцять. Ну, ми продавати щось.
Ура! Перший шестизірковий герой. Нарешті. Так, я довго купив на тебе. Плюс п'ятнадцять швидкості, плюс п'ять відсотків шанс поліморфізму. Кайф. Крутий чортяка. Швидкість триста п'ятнадцять тепер в мене в нього. Нормально. Я би більше був радий, якщо чесно, Сун Вуконгу. Швидкість його на п'ятнадцять підняти. Це було б більш прикольніше, так сказати. Але і Арманс теж топ. Кайф, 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 кайф. А що по турніру? О, по турніру якраз забрали ми частинки камінців. Судя по всьому, нам дали п'ятсот п'ятдесят очків за шосту зірочку на Арманза. Ну, непогано, так би я, мабуть, нічого взагалі б не залутав. Ну так, хоч щось. Арманзика купив душу, отримав іще й райдужний уламочок. І що у нас? Хімен можна потягнути. Якщо мені випаде Хімен або Торіон, то я буду супер щасливий. Давай, давай. Хоч раз легендарка з цього камня. От блін. Зарагало. Ех, блін. От, а міг Фенакс випасти. Міг Фенакс, Хаск мог випасти. Тоже було б топ. А випала Заргала, яку, яку, я, яку я не качав і не збирався качати. Ех, не повезло.